Вітаю вас, друзі! Хочу вас познайомити з Марійкою.
Привіт, карапузики!
Вона потребує вашої допомоги. Сьогодні на вечерю до Марійки завітають її бабуся та дідусь. Їй потрібно приготувати гостинці для них. Давайте допоможемо їй пригадати, яка буває каша, як готувати компот, як накривати на стіл.
Отже, розпочинаємо.
Пограємо в гру «Смачна каша». А що потрібно, щоб приготувати кашу? Які продукти?
Я знаю. Потрібна крупа.
Так, Марійко, правильно. Найголовніше це крупа. А яка буває крупа?
Ну, гречка, рис, горох.
Діти, нам потрібно сказати, як називається каша. Уважно розглядаємо крупу та називаємо кашу. Поглянь, Марійко, це гречка. А як називається каша?
Гречана. Каша називається гречана.
Так, Марійко, правильно. Граємо далі. Це рис. А каша яка? Пшоно. А каша яка? Горох. А каша яка?
Чудово, діти! Давайте пограємо ще. Гра називається компот. А з чого готують компот, Марійко?
Найголовніше у компоті це фрукти або ж ягоди.
Чудово! Молодець, Марієчко. Поглянь, який фрукт ти бачиш?
Це груші.
А як називається компот з груш?
Це грушевий компот.
Так, Марійко, ти правильно назвала. А тепер, малята, спробуйте й ви. Вишні. А компот який? Яблука. А компот який? Полуниці. А компот який? Малина. А компот який? Персики. А компот який? Сливи. А компот який? Абрикоси. А компот який?
Дякую вам, діти, за допомогу. Вечерю Марійка вже зможе приготувати. Допоможіть їй накрити на стіл, приготувати посуд та прибори, пригадати, як вони називаються. Марійко, поглянь на стіл, що лежить на столі?
На столі лежить ложка.
Правильно, Марійко. Поглянь знову на стіл. Що лежить на столі?
На столі лежать дві ложки.
Чудово, Марійка, ти правильно сказала. Одна ложка, але дві ложки. Спробуй ще раз, Марійка. Що на столі?
Тарілка.
А тепер, Марійко, що на столі?
Тарілки.
Правильно, Марійчко. А тепер, малята, спробуйте й ви. Назвіть, що на столі? Так, правильно, склянка. А тепер, що на столі, діти? Що на столі? Так, це чашка. А тепер, що на столі? Що на столі, діти? Так, правильно. Це виделка. А тепер, що на столі? Погляньте, що на столі, діти?
Каструля. А тепер що на столі, діти? Розумашки. Дякую за допомогу.
Малята, я вам дуже вдячна. Тепер я гарно зустріну своїх гостей. До побачення!
Бувайте, карапузики, до нових цікавих зустрічей!